Доброго вам ранку! Усі діти знають, треба фізкультурою дружити, вправи кожен день робити. Даремно часу не втрачаємо, розминку разом починаємо. Рушники візьмемо, на зарядку всі підемо. Хто з фізкультурою дружить, завжди буде дужий.
Комплекс вправ рушничок-помічничок. Рушник тримаємо двома руками з обох боків. Перша вправа – дістанемо рушник. Ноги ставимо на ширині плечей, руки з рушником опускаємо вниз. Раз. Руки з рушником піднімаємо вгору над головою, дивимось на рушник. Два. Руки з рушником опускаємо за голову, голова дивиться прямо. Три. Руки з рушником знову піднімаємо над головою, дивимось на рушник. Чотири. Руки з рушником опускаємо вниз, голова дивиться прямо. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправу робимо десять-дванадцять разів. Пружинка з рушником. Ноги ставимо на ширині плечей, рушник тримаємо у двох руках з обох сторін. Нахиляємо тулуб вперед, робимо три пружні нахили. Спочатку в ліву сторону три пружні нахили, прямо три пружні нахили та в праву сторону три пружні нахили. З якої сторони закінчили, з тієї починаємо. Раз, два, три. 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 Закінчили вправу. Цю вправу робимо шість разів. Нахили в сторони з рушником. Ноги ставимо на ширині плечей, рушник тримаємо у двох руках, піднятих вгору. Раз. Нахиляємо тулуб в ліву сторону. Два. Стали рівно. Три. Нахиляємо тулуб в праву сторону. Чотири. Стали рівно. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправу робимо десять-дванадцять разів. Покажемо, який гарний рушник. Ноги ставимо на ширині плечей. Рушник тримаємо у двох руках на плечах за головою. Раз. Повертаємо тулуб в ліву сторону. Руки з рушником витягуємо вперед перед собою. Два. Стали рівно. Рушник сховали за голову на плечі. Три. Повернули тулуб в праву сторону. Руки з рушником витягуємо вперед перед собою. Чотири. Стали рівно. Рушник сховали за голову на плечі.
Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу робимо десять-дванадцять разів. Випади в сторони з рушником. Ноги ставимо на ширині плечей. Рушник тримаємо у двох руках, опущений вниз. Раз. Робимо випад в ліву сторону. Руки з рушником піднімаємо вперед перед собою. Два. Стали рівно. Три. Робимо випад в праву сторону. Руки з рушником піднімаємо вперед перед собою. Чотири. Стали рівно. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправу робимо десять-дванадцять разів. Присідання з рушником. Ноги ставимо на ширині плечей, рушник тримаємо у двох руках за головою. Раз. Присіли, руки з рушником витягнули вперед перед собою. Два. Встали, руки з рушником поставили за голову. Три, чотири. Виконали те ж саме. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Цю вправу робимо десять-дванадцять разів. Пострибаємо через рушничок. Складений рушник валиком кладемо на килимку. Ноги ставимо разом, руки ставимо на пояс. Виконуємо стрибки через рушник на обох ногах вперед та назад. Вправу виконуємо десять-дванадцять разів. Закінчили вправу.
А зараз пропонуємо виконати вправу на рівновагу. Називається планка.
Для того, щоб виконати цю вправу, руки розводимо в сторону, ногу відводимо назад. Друга нога є опорною. Тримаємо рівновагу декілька секунд. В кінці фізкультурного заняття робимо вправу на дихання. Понюхаємо рушничок, носиком вдихаємо, ротиком видихаємо.
Рух – це здоров'я, рух – це життя. З фізкультурою завжди дружити бажаю вам я. До нових зустрічей!